Доброго дня! Сьогодні ми більш детальніше оглянемо генератор EDON RT 3000. Даний генератор – це на даний час найпростіше та найзручніше рішення при відсутності електроенергії, як у вашому будинку, так і при поїздках на природу. Виріб оснащений чотирьохтактним двигуном внутрішнього згорання потужністю 7 кінських сил. Працює на бензинові. Номінальна потужність, яку видає генератор, 2,8 кВт, а максимальна 3 кВт. Цього достатньо для забезпечення невеликого будинку чи офісу. Всі основні елементи управління знаходяться на передній панелі. Кнопка для запуску та вимкнення двигуна, вольтметр, вимикач споживлення електроенергії, дві розетки змінного струму, запобіжник, клеми для підключення постійного струму 12 вольт та клема для підключення заземлюючої жили. Для зменшення вібрації та шуму при роботі генератора між рамою та самим генератором встановлені антивібраційні подушки. Даний генератор оснащений чотирьохтактним двигуном, тобто змішувати масло і бензин не потрібно. Мастило для чотирьохтактних двигунів заливається через спеціальну горловину і картера двигуна, рівень якого регулюється за допомогою щупа. Також генератор оснащений спеціальною системою захисту від нестачі масла, тому при його нестачі чи малій кількості генератор не запускатиметься або вимкнеться. Перша заміна масла проводиться через 10 мотогодин. Бензин заливається через фільтр сітку в бак. Бак ємністю 15 літрів. Його об'єм контролюється за допомогою показчика рівня бензину. При запуску даний вимикач повинен бути вимкнутий. Закриваємо повітряну заслінку, відкриваємо кран подачі бензину в генератор, переводимо кнопку в положення «Включено» та запускаємо генератор пусковим ручним стартером. По мірі нагрівання відкриваємо повітряну заслінку. Далі переводимо вимикач в положення «Включено» та користуємося електроенергією. Під час роботи генератора автоматичний регулятор АВР забезпечує стабільну роботу генератора в задані параметри. Для зупинки генератора відключаємо споживачів та переводимо дану кнопку в положення «Вимкнуто».
Тільки що ми підключили до генератора електропилу 2850 Вт. Як бачимо, з цією потужністю він з легкістю справляється. Дивіться наші інші відео, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та задавайте питання. До нових зустрічей!